Зараз, якщо буде тридцятиденне перемир'я, про яке заявляють, Росія може скористатися цим, накопичити сили і переозброїтися, і набрати ще більше армію, і піти знову.
Ми теж будемо робити те ж саме, звичайно, дивлячись на те, що робить ворог.
І піти знову. Ну, так, і ми розуміємо, і вже навчені. От якраз про Трампа і Путіна представник Трампа заявив, що якщо Путін маніпулює Трампом, він пошкодує про це. Вже і така риторика з'явилася. І ви також зазначили про те, що на, на питання Євгена відповідаючи, а які ж ознаки можуть бути про те, що бойові дії припиняться і, і що Путін погодився на ці умови. Ну, зараз ми бачимо, що шахедні атаки, вони продовжуються. Також відбуваються точкові ракетні удари на Дніпропетровщині. От днями на вихідних були перебої зі світлом, водопостачанням. Як можна охарактеризувати зараз те, що е, коїть Росія проти мирного населення?
Це давно характеризовано, і воно характеризується тільки одним словом – це терор проти цивільного населення. І, до речі, на це звернули увагу вже європейські наші партнери. Французький президент Еммануель Макрон, як повідомляло видання «Ле Фігаро», він згадав про те, що ну, це не є намірами до миру. Тобто вони закликають Росію припинити вогонь, але зараз дії свідчать про протилежне.
Ну, оберти не збавляє Путін.
Абсолютно, як сказав президент Зеленський, тобто Путін забрав ще один тиждень перемир'я і миру, і це всі побачили зрештою. І тому, власне кажучи, атаки тривають, вони знову ж таки спрямовані проти цивільної інфраструктури і об'єктів, спрямовані на те, щоб руйнувати і створювати умови нестерпні і непридатні для життя цивільних громадян, там, де вони завдаються. Що стосується фронту, можу сказати, що ситуація різна. І так само є оцінка і нашого Генерального штабу, і президент України про це говорив. Ми бачимо, що на деяких рубежах, якщо ми говоримо на Сході, то ситуація наближається до стабілізації. Вдається зупиняти і немає взагалі на деяких ділянках фронту взагалі просування противника зараз. Атаки відбуваються і ворог несе втрати. Тому, зрештою, сказати про те, що зараз так, ворог задіює значні сили, так, вони продовжують наступальні дії, але, в принципі, вдалі дії, дії в обороні українських військ дають підстави, в принципі, говорити про те, що ми наближаємося до певної стабілізації.
А про наші рокіровки хочеться ще поговорити. Зміна начальника Генштабу, про яку я зазначала на початку, з чим вона пов'язана? Це друга людина після Сирського в армії. Було призначено Андрія Гнатова на цю посаду. Баргилевича Анатолія звільнено з цієї посади, переведено на іншу. Його призначили генеральним інспектором Міноборони. Чому, з чим пов'язана така була зміна? Ну і чим відзначився наш нинішній теперішній очільник?
Я можу сказати, що мотивація вона була викладена міністром оборони України паном Умєровим, де чітко зазначено, для чого це робиться. Взагалі, я би хотів звернути увагу, що в нас зараз фактично ми переходимо на структуру армійських корпусів, у нас триває військова реформа, Зрештою, тривають заходи. Це ж реформа, вона не просто так, що ми щось створили, щось ліквідували або щось замінили, чи надбудову якусь. Ні. Ця реформа, вона має на меті реально відчути безпосередньо на фронті, що зміни є ще на краще, виходячи із досвіду, який ми маємо. І, відповідно, змінюються люди. А, прийшов пан Гнатов, це доволі таки високоосвічена і професійна людина, яка дуже добре розуміється на тому, як готуватися, вести бойові дії. В нього є дуже серйозний досвід, і можу сказати, що це вдале призначення, насправді. Дуже вдале, і я бажаю йому успіхів на цій посаді. І, власне кажучи, цим і викликано. Що стосується, до речі, посади Генеральної інспекції, це насправді важливе місце, яке здійснює серйозну перевірку, в тому числі і військ наших. Тому я думаю, що виходячи із реалій, які складаються, і виходячи, розумієте, коли ми говоримо про кадрові зміни чи призначення, війна – це постійний рух, воно все не стоїть на місці. І потрібно в тому числі змінюються люди, змінюються підходи, враховується досвід, який був, враховується в конкретний момент потреба саме в таких людях, які здатні завершити реформи, які здатні покращити управління, координованість підрозділами і виконувати ті завдання, які ставляться перед Збройними силами України на даний момент. Тому я думаю, що Андрій Гнатов – це якраз та кандидатура, яка дуже вдало. Я думаю, що ми побачимо найближчим часом. Це призначення на рівні, в принципі, як і відбувалося в сухопутних військах, де командувачем було призначено пана Драпатого. Так само, який ми бачимо, працює, і ми бачимо наслідки його управління безпосередньо на Сході військовими діями під керівництвом головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського. Тобто є результати, тобто ці призначення працюють.
Давайте поговоримо далі про Курщину. Найгарячіший і інформаційно найголовніший напрямок останніх днів і тижнів. Давайте покажемо глядачам карту того, що там відбувається. Ну, ми е, всі дуже уважно спостерігали за заявами і військових, і головнокомандувача нашого про те, що операція, операція була, ну, виконала, да, місію і задачі, які ми ставили там, ми їх досягли, але хвилювались за логістику наших підрозділів там і хвилювались за те, щоб заяви, які озвучував Путін про те, що ми там потрапляємо в якесь оточення, щоб це було черговим вкидом. І поки що ми не бачимо ніяких підтверджень тому, що наші війська там в оточенні. Більш того, фрейк, військовослужбовці кажуть, що нам вдається і розширювати логістичний коридор. Що вам відомо про те, що зараз на Курщині?
Ну, по-перше, так, було дуже багато вкидів російської пропаганди про те, що от уже оточення, логістика перерізана, але ж Чітко і зрозуміло, що жодного оточення немає, і це є офіційна позиція. Що стосується загалом ситуації, то зараз наші підрозділи, ну, виконують дуже важливе завдання. Питання в тому, щоб не допустити те, про що говорив і президент України, про те, що ворог дійсно не полишив плани оточення нашого угрупування, дій з флангів і можливих дій наступальних в бік Сумщини. І, відповідно, зараз на тому і концентруються наші сили. Не просто зберегти присутність на деяких рубежах на Курщині, а утримувати панівні висоти, які дають можливість краще стримувати ворога. І, і в тому числі стримувати його для того, аби російські війська на тому темпі наступальному, який вони розвинули, ну, не змогли зайти на Сумщину і далі фактично торувати собі шлях, просуватися. Тобто краще ворога стримувати на підходах. На цьому війська концентруються. Більше того, якщо ми подивимося загалом на темпи, то спочатку, можливо, це здавалося як якийсь російський бліцкриг, зараз темпи їхнього просування загальмували значно, вдається знищувати велику кількість сил і підрозділів ворога. В принципі, просування немає і робиться все для того, щоб забезпечити ось цей периметр і не дати російським військам зайти на Сумщину, десь закріпитися на нашій території.
Та військові кажуть також в розмовах в кулуарних, що у нас є класний досвід харківської операції, і тепер росіяни можуть проти нас її використати, коли наші війська відходять з Курської області, і потім вони по наших слідах, як то кажуть, будуть наступати далі на Сумщину підуть.
Так.
Але ці плани росіян знають в нашому Генштабі, і будемо сподіватися, що врахують всі ці ризики. Дякуємо вам за те, що були з нами.
Дякую.
Аналіз понеділка стану військової ситуації від Олександра Мусієнка.